Працювати в Верховну Раду, а не жити у Києві. І тому фракція «Удар» вже заявила, що вони не будуть претендувати, об'єднана опозиція, фракція «Свободи», що депутати не будуть. Усі представники Об'єднаних національно-демократичних сил заявили, що вони не будуть претендувати на квартири, відказуються від квартир. І це правильно. А мало того, потрібно познімати депутатські пільги. Одною з ініціатив, і я дуже надію, що спільно і фракція «Удар» буде піднімати, підніме це питання, що познімати депутатські пільги. Чому депутат Верховної Ради повинен мати зарплату двадцять тисяч і вище? Є середня зарплата по Україні дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот. Нехай депутат має п'ять тисяч, але не двадцять. Чому повинні мати спеціальні пенсії, коли наші пенсіонери отримують тисячу гривень, а пенсії є по тридцять і сорок тисяч? Це все потрібно зняти, тому що все криється в економічній площині. Забезпечення роботи Верховної Ради – це більше мільярда гривень в рік. Якщо ми познімаємо ці пільги і закумулюємо ці кошти, то депутати-мажоритарники можна прийняти рішення про те, щоб ці кошти були направлені на вирішення проблем місцевої громади, звідки депутат-мажоритарник обирався. А депутати, які обирались по партійних списках, є просте рішення згідно відсотків, які області проголосували в області за певну політичну силу, згідно тих відсотків ці кошти також перенаправити на потреби місцевих громад.